Мама, що це в тебе, мідія в мушлях чи що?
Ну так, приїхала мідія в мушлях.
А навіщо, скажи, в мушлях брати, якщо можна вже чищену взяти?
Ну, по-перше, в мушлях вона ж набагато крупніша. І тут зовсім інший смак, набагато смачніша. Хто обрав, той знає.
Так я от не знаю, як її готувати. Ти знаєш чи ні?
Та що там її готувати? Береш сковорідку, а тільки бери без покриття, тому що повредиш його, таку саму обикновенну. Викладаєш туди ці мідії, робиш соус вершково-часниковий, ну, береш вершки, видавлюєш туди часничок, солиш, перчиш, це все заливаєш, накриваєш кришечкою, ну, минутки 4-5 протушив, вони так пооткривалися, знімаєш кришку, що там потім, виклав на тарілку, там на блюдо, лимончиком полив, якщо любиш, і все, і смакуєш.
А потім що? А скільки в такій упаковці?
А в такій упаковці кілограм. Так що, ну, це не багато.
Це не багато, да?
Ні.
Скільки коштує?
А коштує 255 гривень за кілограм, за оцю упаковочку.
Ну, нормальна ціна.
Нормальна ціна.
Добре, треба пробувати.
Звичайно.